Коучинг не для всіх, бо треба мати велику внутрішню сміливість говорити з собою чесно та щиро. Коучинг – це не тільки про те, щоб досягати цілей, це в першу чергу про зустріч з собою справжню, без прикрас і без ролей. Але чесність з собою і вміння не обманювати себе – це найкращий подарунок, який ти можеш собі подарувати. Коуч, він не дає інструкції, не дає порад, не вчить тебе жити. Він ставить запитання, над якими ти ніколи не замислювалась. Він підсвічує те, чого ти ніколи не помічала, і створює безпечний простір, де можна бути собою. І тоді ти починаєш думати по-новому, відчувати по-новому і діяти по-новому. І саме тоді в твоєму житті з'являється те, чого ти так довго хотіла і до чого ти так довго прагнула. Але не через боротьбу і постійне виснаження, а через зміну думок про себе і про зовнішній світ. Тому що зовнішні зміни завжди починаються з внутрішніх. Тож, коучинг не для всіх, але, можливо, саме для тебе.